Привіт, яскраві вболівальники синьо-білих. Нещодавно український тренер Олександр Бабич зробив заяви, які справді всіх здивували. Ця новина, як і очікувалося, викликала розділення думок, особливо якщо порівнювати манеру гри Луческу зі стилем гри нинішнього тренера «Динамо». Чесно кажучи, порівняння має сенс, але перш ніж поділитися цією останньою інформацією, ми хотіли б попросити вас підписатися на канал і поставити йому лайк. Таким чином, ви не пропустите жодної подробиці про найбільший клуб України. Тепер, без зайвих слів, перейдемо безпосередньо до інформації. Світло на закулісно цього повороту проливає український тренер Олександр Бабич. За словами Бабича, секрет відродження «Динамо» полягає в розслабленості та свободі, яку гравці знайшли після відходу Мірчі Луческу. Наставник вважає, що команда отримала вирішальну свободу, особливо в атаці, про що свідчить динамічний дует Буяльського та Ваната, які тепер діють поза умовними стандартами. Гравці, втомлені від авторитарних методів Луческу, знайшли нове дихання під керівництвом Шовковського. Тренер вирішив зберегти структуру роботи та персонал, але надати свободу для творчості гравців. Ця зміна менталітету була важливою для «Динамо», яке тепер, не вагаючись, відмовляється від оборонної тактики, дозволяючи швидкі контратаки та вирішальні дії. Бабич наголошує, що команда перестала бути сором'язливою і прийняла більш сміливий підхід, що призвело до більш різноманітного та привабливого стилю гри для вболівальників. Ця зміна була не лише тактичною, а й представляла новий менталітет, показуючи, що не всі тренери зможуть впоратися з переходом після Луческу. Ви згодні, що те, як Луческу поводився з речами, вже застаріло? Залишайте свої коментарі нижче, ми хочемо почути вашу думку про цей перехід. Це був великий сюрприз. До зустрічі в наступному відео.